Артем Довбик пропустив матч Жирони через травму. Українець сам розповів, наскільки все серйозно. Роман Яремчук забив довгоочікуваний гол за Валенсію. Та як пройшло українське дербі Коваленка і Малиновського в серії А? Про це і не тільки сьогодні, друзі, розповідаємо. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і, як завжди, з трансферів стартуємо. Зоря офіційно повідомила, що орендувала нападника Ештрелла Амадори Аліуна Ндура. Орендна угода 22-річного сенегальця розрахована на рік з можливістю пролонгації ще на 4 роки. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров повідомив, що київське «Динамо» цікавилося центральним захисником Мільйонаріос Андресом Льїносом. На рахунку Андреса 4 зіграних матчі за збірну Колумбії у 2022-2023 роках, всі товариські. Трансфермаркт оцінює його у 2,6 мільйони євро. Походу, «Динамо» просто робить вигляд бурної роботи на ринку, щоб в кінці сказати, ну ми старалися і так далі. А взагалі здається, що у команди якісь капець проблеми з грошима. Український голкіпер Ілля Волошин перейшов у Реал. Про це повідомило футбольне агентство RG Football. Контракт з футболістом розрахований до 2026 року. Попереднім клубом 17-річного Волошина було Райо Махадаонда. Сильне покоління воротарів, в принципі, як завжди у нас. Будемо сподіватися на постійну практику в Кастільї і хороші оренди. Куртуа не залишається нічого, крім завершення кар'єри. На 20 років вперед ворота за українцями. І про сильне покоління українських воротарів, то абсолютно правда. Я завжди, коли дивлюсь УПЛ і бачу, як грають воротарі в будь-якій команді, справді, української прем'єр-ліги, я завжди дивуюся, блін, які у нас круті насправді воротарі, особливо молоді, особливо це от покоління молодих голкіперів. Для чого я це кажу, друзі? Для зауваження. Для зауваження європейським клубам, народ, дивіться, які у нас воротарі, розбирайте, вибір просто. А для вас, друзі, у мене є наступне зауваження. Просто подивіться, які нині, сьогодні, поєдинки у топ-лігах. Робіть прогноз на ці матчі у наших друзів компанії Favbet. Лінк лишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і йдемо до наших у Європі. Евертон у 23-му турі АПЛ зіграв нічию проти Тоттенгема 2-2. Український захисник Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та провів на полі увесь матч. Оцінка від Софаскор 6,8. Український півзахисник Емполі Віктор Коваленко вийшов на заміну у другому таймі матчу 23-го туру серії А проти Дженоа. На 71-й хвилині він замінив Альберто Грассі. Коваленко вийшов на поле за рахунку 0-0, так той матч і закінчився. А Руслан Малиновський, власне, гравець Дженоа, вийшов у стартовому складі та відіграв один тайм. У перерві його замінив Калеб Екубан. Статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку 6,6, це одна з найнижчих оцінок серед гравців його команди. Але, власне, без феєрії пройшло дербі наших козаків в Італії. І крокуємо далі до Андрія Луніна. Знову чимало інсайдів є. Як повідомляє Defensa Central, Лунін виграв конкуренцію в Кепи Арісабалаги за місце у воротах Реала. За інформацією джерела, гра Андрія Луніна в попередніх матчах переконала Карло Анчелотті в тому, що основним має бути саме українець, а не Кепа. Про своє рішення італійський коуч оголосив на тренувальній базі Вальдебебас. Уявляєте, да, як Анчелотті такий: sorry, чувак, Лунін сильніше, ніж ти, буде грати він. Виглядає як повна маячня і звучить як повна маячня. Також є інформація, що голкіпер Реала Кепа Арісабалага не залишиться у команді на наступний сезон. Про це вже Релево повідомляє. За даними джерела, він повернеться у Челсі, якому і належить. І зважаючи на те, що більшість цих інсайдів іспанських були суто для набору кліків, можна також сказати, що Лунін витримав, скажімо так, психологічну атаку. Бо коли про тебе чи не кожного дня пишуть «Лунін покине», «Лунін залишиться», «Анчелотті визначить», просто навантаження на мізки нереальне. Лунін ще й психологічно все це витримав, і це дуже круто. Блін, ти просто там тренуєшся, граєш, все ніби нормально, ситуація типу стабільна, все окей. І про тебе кожного дня щось пишуть, пишуть, кажуть, пишуть, пишуть. Це так давить на мізки. Лунін це психологічно, як на мене, витримав, і як писали в коментах, ще й скіли прокачав. Як я казав в минулому відео, коли востаннє Лунін взагалі погано грав? Риторичне питання, правда? Тож нехай то і продовжується. Валенсія у матчі 23-го туру Ла Ліги перемогла Альмерію 2-1. Український нападник Роман Яремчук вийшов у стартовому складі та провів на полі 70 хвилин. Він забив другий гол команди. Оцінка від SofaScore 7,0. Ромко також жовту отримав за те, що футболку зняв. Але то емоції давно не забивав, давно не відчував, певно, тих самих емоцій і вирішив того трішки провітрити пашки, <laughs> скажімо так. Але якщо серйозно, то чекаємо на те, що ця гольова машина і надалі буде радувати забитими м'ячами, друзі. А ви ж слідкуйте за результативними діями і за кар'єрою Яремчука в мобільному застосунку Трибуни, бо це зручно. Тут є все. І статистика виступів за сезон, і де гравець грав. Ну і спойлер для вас, друзі, скоро ще й додадуть оцінки за гру. Щоби навіть не переглядаючи кожен матч Яремчука в лайві, ви все одно мали оціночку і розуміли, як той чи інший поєдинок наш козак провів. Тому качайте прямо зараз застосунок Трибуни. Лінк лишаю в описі до відео. Ну і крокуємо далі до Жирони Циганкова Довбика. Саме в такому нині порядку назвав прізвище, бо Артем вчора не грав. Нападник Жирони не вийшов на гру проти Реал Сосьєдада через травму коліна, і про це повідомляє Мундо Депортіво. Вказано, що футболіст травмувався на останньому тренуванні перед грою. Вказано, що перше враження від цієї травми було не найкращим. Були побоювання, що це травма меніска, яка не дозволить йому зіграти до кінця сезону. Сам Голбик <laughs> вже прокоментував цю ситуацію. Є невелике пошкодження. Проводимо поглиблене дослідження, при розриві повертаються за місяць, тому пишуть неправду. Артеме, тримай нас в курсі особисто, спілкуйся з трибуною, а то всі на нервах були. Здоров'я, слон, зараз би Сосьєдад вже зо два прийняв, якби Довбик був на полі. Не вірте нікому, ну хулі мені станеться, я ж слон. І звісно, Артему бажаємо здоров'я і якомога швидшого одужання. Коліно то насправді дуже серйозна справа, бо у мене самого невеликий заміс зі зв'язками коліна. Мені, до речі, також здоров'я можете в коментах, друзі, побажати. А як же відіграв Циганков? Віктор вийшов на поле у стартовому складі, а по ходу матчу мав чудову нагоду для того, щоб відзначитись голом зі штрафного удару. Але, на жаль, не вийшло, втім, удар досить класний. В слідучу суботу буде хороша заруба, а може і розкатають знову. Хто пам'ятає, Вітя забивав Луніну в чемпіонаті України. Власне, як і пишуть у коментарях, наступний матч Жирони буде проти мадридського Реалу. І, як то казали в популярному фільмі, хотілося б зібрати всю колекцію, але здається, що Довбик все-таки матч проти Реала пропустить. Не хотілося б. Хотілося б, щоб за Жирону наші козаки грали, за Реал грав Лунін, то було б дуже круте українське дербі в Іспанії. Але, власне, друзі, ми слідкуємо за Довбиком, що там з ним, і в разі чого будемо вам про все повідомляти. Тому підпишіться на канал, якщо ви раптом чомусь досі не підписані, будемо тримати вас в курсі. На сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.